Всіх вітаю на нашому другому дні нашого майстер-класу, де ми говоримо про блог, де ми говоримо про систему в блозі, де ми говоримо з вами про те, як нам знайти клієнтів в нинішній сьогодні ситуації, коли дуже багато експертів в різних нішах і в кожній ніші їх дуже багато, як нам виділятися, як нам, знаєте, створювати контент так, щоб він і охоплення мав, і клієнти приходили, і щоб ми могли спокійно продавати. Тому про це ми говоримо на цих наших двох днях майстер-класу. І на першому дні, давайте підсумуємо, ми з вами проговорили про те, що у нас є блог, в якому ми можемо створювати гроші. У нас є продукт, можливо, от у експертів, да, от уже є продукт, але сьогодні щось не працює. І ми з вами побудували, ну, проговорили про те, як побудувати систему, яка буде, знову ж таки, давати нам максимальний фідбек від нашого аккаунту. І коли не ми працюємо 24/7 в нашому аккаунті, да, а коли аккаунт працює на нас, коли наш блог приносить клієнтів, приносить нам, знову ж таки, гроші за наші продукти, і ми не приділяємо цьому прям 24/7. Ми поговорили з вами, з чого у нас складається система. Далі ми з вами проаналізували, як же зробити нам аналіз цільової аудиторії, і для експерта дуже важливо також знати, які люди, які хочете, щоб люди до вас прийшли, да? Хто ваші клієнти. І для цього ми робимо аналіз ринку і аналіз цільової аудиторії. І я прямо дала пошаговий алгоритм, який можна зробити за допомогою чату GPT для своєї цільової аудиторії. І я маю надію, що ви вже зробили і вже, знову ж таки, побачили, хто ваш цільовий клієнт, які болі в нього є, з якими, знаєте, запитаннями він прокидається і він засинає. Тому що коли, ну, щоб уже не повторюватись, да, кожна цільова аудиторія ділиться на сегменти. І не можна так сказати, що от у мене аудиторія, яка хоче навчитися продавати, але кожен із нас хоче навчитися продаватись для чогось, для того, що йому там цікаво ну, заробляти з блогу, інший хоче бути навпаки просто в такому, знаєте, дуже багато уваги, бути таким медійним, а гроші – це вже такий, як то кажуть, бонусом іде. І кожному з них потрібен свій контент.
Але все рівно ми навчаємо і закриваємо потребу продавати. Тому ми повинні от прямо, знаєте, побачити цих своїх цільових людей, чим вони дихають, як то кажуть, чому? Тому що це наші заголовки для контенту, тому що це наш контент, який ми будемо для них створювати, це наші рілси, це наші сторітелінги, це наші прямі ефіри. Якраз щоб закрити оті питання внутрішні, з якими приходить до нас холодний спочатку підписник, а потім він стає уже теплим, і далі він уже у нас купує продукт і закриває свою потребу. Так, і так ми сьогодні в другий день ми переходимо до саме одиниць контенту. І одиниці контенту – це сторіс, це прямий ефір, це сторіс, я сказала, це рілси, це пости каруселі. І це, ну, знаєте, нас натуральні бізнес-інструменти, тому що я вже не один раз наголошую, що наш блог, наш інстаграм – це бізнес. Це все рівно як в офлайн-бізнесі. Ми створюємо декомпозицію, пишемо бізнес-план, да, знімаємо там оренду приміщення, робимо його затишним, класним, це місце, куди приходять до нас наші покупці. І точно так же ми працюємо з нашим блогом. Це наш бізнес. І поки ми, експерти, не будемо відноситись до нашого інстаграму як до бізнес-процесу, ми будемо просідати в охопленнях, ми будемо просідати в продажах, а нам не потрібно цього робити. І так, я хочу знову ж таки повернутися до наших бізнес-інструментів. І ви знаєте, що хочу сказати, що у кожного з нас буде свій набір інструментів. А не можна сказати, що ти от будеш проявлятися прям все, і рілси знімати, і пости каруселі робити, і сторітелінги, і прямі ефіри. Десь в чомусь ти будеш найкращий. Але на початковому етапі нам потрібно, щоб ми освоїли всі інструменти, тому що потрібно розуміти, що сторіс не приводить нам холодний трафік. Сторіс прогріває до нас людей, які вже підписалися. Це люди, з якими ми вибудовуємо тут і зараз дружні стосунки, обростаємо довірою через сторіс, да? І тут ми продаємо в сторіс також. Але є інструмент, який конкретно приводить нам холодну аудиторію, і це рілси, і це прямі ефіри, це колаборації в прямих ефірах, так, це пости каруселі.
І якщо ми будемо працювати тільки з сторісами, то у нас не буде підніматися охоплення, не будуть приходити нові люди. А якщо ми будемо тільки знімати рілси, до нас будуть приходити нові люди, але вони не будуть до нас, знаєте, от вибудовувати такі дружні стосунки, тому що саме в сторітелінгу ми можемо розказати якусь історію про нас. Ми можемо, ну от, знаєте, захопити увагу, поспілкуватися, знову ж таки, різними інтерактивами з нашими підписниками. А Reels – це формат дуже такий швидкий. Це швидке відео 5-10 секунд, там 30 секунд. І там ми не можемо розкритися наповну. Тому саме Stories він робить, от зав'язує стосунки. І от якщо ми починаємо з вами, знову ж таки, тільки набирати аудиторію, реанімувати наш блог, то нам потрібно звернути увагу на такі інструменти, як рілси для того, щоб приходив новий трафік, і сторіси, які будуть прогрівати. Але я вам хочу сказати, що сьогодні є і пости каруселі, які також дуже сьогодні актуальні, Інстаграм, алгоритм Інстаграм ставлять прям велику ставку теж на них. Це там ми теж можемо, да, розповідати історію, ми можемо робити багато слайдів, да, оцю так звану карусель, де люди таким чином теж слухають нашу історію і прогріваються до нас. Тому нам потрібно освоїти ці інструменти. І якщо ви в прямий ефір ще боїтеся виходити, то такий інструмент, як Reels, пост каруселі Stories нам просто необхідно освоїти. А далі, розумієте, то есть тут теж справа стратегії. Ми з вами повинні розуміти, якщо нам потрібні охоплення зараз, да, і новий трафік, ми працюємо з рілсами. Якщо нам потрібно уже далі, ми бачимо, що у нас прийшла велика кількість людей, і ми їх прогріваємо, ми робимо сторітелінги, наприклад, там 3-4 рази в тиждень. А рілси у нас повинні бути кожен день. На перших етапах я вже говорила про те, що розкачати наш блог нам потрібно там від 3 тижнів. 3 тижні, місяць, якщо прям блог з нуля, то там до 3 місяців. І це конкретна робота, яку потрібно зробити. Це, знаєте, це те, що прийдеться зробити саме нам. В цьому не допоможе вебінар, в цьому не допоможе курс. Ми, допустим, на якихось навчальних, да, там, курсах чи наставництвах ми з вами можемо це, ну, якби побудувати цю стратегію, але все рівно тестувати гіпотези, знову ж таки, у нас в контенті ми будемо самотужки. І це просто потрібно зробити. Коли ми отаким чином зробимо це, Тоді вже ми зрозуміємо свій формат. Нам буде дуже легко, ми будемо не витрачати таку велику кількість часу на те, щоб, наприклад, зробити Reels. Ми не будемо витрачати на це там 2 години, 3 години, як на перших порах. Це вже буде там півгодинки, і контент буде займати невеличку частину уже, да? І оця дисципліна буде, буде уже навичка, буде надивленість. І таким чином ми зможемо от мінімізувати наші затрати, знову ж таки, енергетичні на Інстаграм. Тому, хочете, не хочете, потрібно взяти і зробити. Як брати і робити? От, наприклад, що сьогодні, якщо ми візьмемо такий інструмент, як Reels, що сьогодні у нас в Reelsах алгоритм Instagram, дійсно, нам потрібно підлаштувати алгоритм Instagram під нас. Ми повинні бути регулярними. І регулярність – це дуже важливий компонент. Знову ж таки, потрібно, от знаєте, от я приймаю рішення прокачати свій Instagram, і я місяць просто уділяю цьому час. І тоді у вас точно вийде. Це прийняте рішення, дисципліна, і ми з вами можемо, знову ж таки, за там 3-4 тижні справитись. Але це прийняте рішення і дійсно знання інструментів, які ви можете, знову ж таки, отримати зі мною на фокус-групі, яка вже буде от-от стартувати. Посилання є в Інстаграмі, в шапці профілю, і посилання є на анкету предзапису і тут, в Телеграмі, і в Ютубі у мене. Тому, якщо ви захочете, ви знайдете посилання на анкету предзапису, і в цю групу буде набиратися тільки 5 людей, де ми конкретно 6 тижнів будемо працювати над блогом, над створенням продуктової лінійки, над створенням контенту, системи контенту, воронок, все, що нам необхідно для того, щоб блог потім працював на нас, а не ми на блог. І таким чином ми з вами, знову ж таки, там навчимося і робити рілси, і створювати той контент, який буде, ну, адаптований саме під вашу нішу і під вас. Саме оцю навичку виробити, да? Оцю дисципліну, як ви будете цей контент створювати. Тому, що хочу, от особливості зараз трішечки розкажу, особливості Reels, що сьогодні заходить, не заходить, тому що, знаєте, це теж формати, вони змінюються. І виходить, що сьогодні отакий формат говорящої голови, от якщо експерт віщає таку експертний контент, це не заходить, люди пролистують. Сьогодні дуже велику таку увагу ми повинні приділяти візуальним хукам. Так, це крючок, да, візуальний, щоб у нас не просто ми сиділи в кадрі красиві, а щоб це був якийсь двіж. І Цей двіж, тобто щось там на задньому фоні у нас було, або впливаючі шрифти, або у нас якісь там накладання, знову ж таки, якісь картинки. І це повинно бути і динамічно. І я вам хочу сказати, що сьогодні ми повинні давати конкретну пользу, але і ще людей, знову ж таки, розважати. І розважати, і давати конкретну пользу. Ну, от такий він сьогодні формат. І якщо ми хочемо не зливати гроші на таргет, а органічно створювати, да, приплив ну, підписників-клієнтів в наш блог, то ми повинні протестувати свої формати і ну, нарешті навчитися робити рілси. Далі, що хочу сказати. Рілси, да, по кількості секунд, да, тобто це не 3-5 секунд, це повинно бути, вірніше, 5-7 секунд. Да? Такий формат уже теж не заходить, просто щось таке блискавичне, тому що людина там не може уловити пользу якусь. Да? А 10-20 секунд – оце той формат, який сьогодні алгоритмами, ну, класно схлопується, як то кажуть, і <clears throat> ми можемо з вами дивитися нашу статистику в наших блогах. Тобто, як от ви створили Reels, подивилися статистику, як, коли людина, ну, кількість секунд, да, сама активна оцей перегляд, скільки у вас, знову ж таки, додивлюваність, скільки відсотків. Це теж дивіться, чому? Тому що ви себе тестуєте, ви дивитесь, що ну зовсім, ну, по-перше, мало охоплень, а по-друге, ви подивилися, що там, ну, от, прям на 2 секундах уже людина ну, перемикає, да, переходить з вашого рілса. Це що означає? Означає, що вам треба попрацювати над цими хуками і візуальними, і текстовими, тому що ви не вмієте захопити увагу. Далі, якщо ми знову ж таки пройдемося по такому виду контенту, як бізнес-інструменту, як пости каруселі, то ми теж тут можемо побачити з вами, що у нас є оця така можливість створювати як сторітелінг. І тут людина дуже ну, довго проводить час, але його теж потрібно робити, знаєте, як використовувати оцю структуру сторітелінгу, тобто захопити увагу, далі показати біль, Потім рішення цієї болі, потім call to action, да, заклик до дії. Тобто не просто там щось, а у нас повинна бути структура. Тоді людині легше додивитися, долистати, дочитати, бути активною, коли ми задаємо якісь інтерактивні питання. Це теж дуже важливо. Чому? Тому що алгоритми Instagram сьогодні, вони не зчитують оці наші сердечки, наші лайки, вони зчитують саме те, наскільки ви захопили увагу, наскільки підписник або там ну, просто холодний підписник, або він ще навіть не підписаний, наскільки людина зайшла і затрималась, наскільки ви можете утримувати увагу людини. Тому нам потрібно теж оцю структуру подивитися, а яке у мене охоплення, а хто мене дивиться, тільки мої підписники, чи є іще і холодні, яка кількість холодних підписників мене дивиться, да? І ви постійно аналізуйте, тому що, знаєте, якщо ви хочете заробляти в Інстаграм, а експерти ми прийшли заробляти, ми, коли не робимо такий аналіз, не освоїмо якісь інструменти, це означає, що ми в такій дитячій позиції думаємо, що ми, типу, запуск робимо, вийшли, прогрів зробили, там 3 людини до нас зайшло, і все, ми їм, слава Богу, продали там на $1000, заробили $3000, а потім до наступного запуску. Уже так не буде працювати. Люди хочуть, знову ж таки, холодні люди, вони не одразу зараз ідуть на розбори, з яких ви потім закриваєте клієнтів. Чому? Тому що вони не знають, вони навпаки знають, що зараз мені будуть тут конкретно продавати. І вони хочуть познайомитись з вами, а познайомитись з вами як з експертом вони можуть на лід-магнітах, на контенті, на вашому телеграмі через подкасти, через YouTube канал. І коли у вас не налагоджена вся ця система, то ви, ну, по-перше, втрачаєте людей, вони не підписуються і плюс не приходять на розбори, і ви залишаєтесь там з одним-двома клієнтами, які, ну, і все. Але потрібно змінити, знову ж таки, нам оцей алгоритм нашої роботи, нам потрібна система, і нам потрібно навчитися вибрати свій формат роботи. Тому всьому цьому ми можемо навчитися або на фокус-групі, або, знову ж таки, я створила просто неймовірний продукт. І цей неймовірний продукт – це закритий телеграм-канал, І цей закритий телеграм-канал – це вигідний маркетинг, закритий телеграм-канал для експертів, які хочуть збільшувати свої продажі, хочуть знову ж таки продавати через Інстаграм, навчитися побудувати оцю систему і не бути там 24/7, а щоб блог працював на вас. І що хочу сказати, що в цьому телеграм-каналі такого унікального? Уже, ну, по-перше, ви заходите і платите один раз і отримуєте доступ повністю до цього каналу назавжди. І там я як маркетолог, я ділюся схемами продажів, я ділюсь різними лайфхаками, як продавати, як прогрівати, як створювати контент, як створювати, редагувати фотоконтент, да, фотографії, як нам робити сторітелінги. Тобто кожен місяць це є якийсь інструмент, з яким ми працюємо. Наприклад, зараз це вже буде практикум, сюди входить, да, який по рілсам. Практикум, вірніше, практикум по сторітелінгам, а наступний буде практикум по рілсам, де ми конкретно місяць працюємо з цим інструментом. Я даю свої лайфхаки, ви це впроваджуєте в свій блог, також коментуєте, запитуєте і даєте запитання. І я відповідаю на ці запитання, якщо щось у вас не виходить. Далі, що вже є в нашому каналі? Тут ти знайдеш схеми продажів, які використовують топи ринку, майстер-класи по прогрівам, поради по створенню і редагуванню фото тут і зараз для контенту. Тому що, знаєте, от є оцей момент, що я не знаю, у мене немає фотосесії, у мене немає якихось красивих фотографій, я не можу створювати оці подложки для сторіс, де мені брати всі ці фото для контенту, і це, знаєте, не дає можливість людям, от у них така отмазка, як то кажуть, вона не дає можливість людям створювати контент. А тут ви навчитеся, тут і зараз це робити. Наше, знаєте, я завжди кажу, все дуже просто. Нам не потрібно ускладнювати всі ці процеси. І тут, в цьому каналі, ви також навчитеся це не ускладнювати. Лайфхаки по просуванню та позиціонуванню. Це, знаєте, я створювала цей телеграм-канал як спільнота така, де експерти з різних ніш, дуже багато, ви розумієте, що це, по-перше, і знайомства, по-друге, різні ніші, ви дуже багато, ну, стаєте професіоналом, тому що є різні ніші і питання з різних ніш. І далі, знову ж таки, це ваша паличка-виручалочка. Тобто, який мені візуал зробити, які мені прогріви зробити, як мені відредагувати фото, і кому мені задати питання, тому що я тут і я завжди відповідаю. Тому Ось така просто чудова можливість. Далі, що зараз уже є в каналі, коли ви заходите? Зараз уже є відеоурок по візуалу аккаунта, як створити фото для контенту за 10 хвилин, навіть якщо у вас не інстаграмна квартира і немає грошей на фотосесію. Відеоурок плюс гайд по редагуванню фото одразу в галереї і в додатку Snapseed. Кожен місяць я розбираю один інструмент Instagram, і саме ці 4 тижні я присвячую сторітелінгам і продажам через сторіс. Це ті зараз 4 тижні, які зараз у нас починаються. Вся інформація каналу «Вигідний маркетинг» в запису. Тобто ви приходите, берете те, що вам потрібно, і впроваджуєте в свій контент. Далі, це дуже, знову ж таки, класно, коли ти незалежний, ти зайшов, взяв потрібну інформацію і впровадив. Є, наприклад, прямі ефіри, які я теж буду проводити по тим темам, які вам дуже цікаві. Я буду там, яку тему сьогодні ми там розбираємо, ви голосуєте вогниками або сердечками, і я розумію, яку тему нам сьогодні мені вам подати. І постійна моя підтримка в чаті. Найближчі теми для розбору – це зараз сторітелінг, ми працюємо з цим бізнес-інструментом, далі це будуть прогріви і далі структура Reels. Тестуємо гіпотези кожен про свою нішу. І ця паличка-виручалочка коштує 777 гривень всього на весь термін існування цього каналу. Ви один раз платите, один раз заходите, і ви тут, і ви використовуєте всю цю безцінну інформацію, дуже велику кількість майстер-класів і дуже велику кількість ну, класних лайфхаків, маркетинг, вигідний маркетинг. Тобто це ж як побудувати шлях клієнта і щоб він швидко купив. І в цьому місяці вартість участі 777. З кожним місяцем вартість потрошку зростає, тому що цінності додається з кожним місяцем все більше. Уявляєте, скільки тут майстер-класів, які ви покупали поодинці десь там. І тут все в одному каналі ви зможете отримати для того, щоб вдосконалити свої блоги, побудувати систему, задати свої питання, побути в контексті, знову ж таки, людей, які також рухаються, діють і створюють гроші на своїх продуктах. Тому ось така можливість долучитися, канал «Вигідний маркетинг». І так, про що я хочу сьогодні ще вам сказати, це про те, що Ніколи не залишайтесь осторонь того, щоб ваше, ну, знаєте, ви зростали. Тому що коли ми зациклюємося на якихось інструментах, які у нас не працюють, ну, ми не розвиваємось, наш канал не росте, і ми думаємо, що у нас так і буде не виходити. Тому що я розумію, що не кожен сьогодні людина може там зайти в наставництво там, за тисячу, 1500 доларів. Да? І не кожна людина може сама щось впровадити, їй потрібен наставник. Тому я і кажу, що я створюю класні можливості, такі як цей телеграм-канал, де є така можливість, і також моя фокус-група, яка поки що не коштує 1000 доларів, вона коштує набагато менше, але це поки що. Тому теж класна можливість, долучайтесь в інстаграмі за посиланням в шапці профілю, ви можете просто почати, знаєте, свої кроки до зростання, до грошей. Всім вдячна, що ви були на цьому майстер-класі. У нас 2 дні закінчились, і далі, знаєте, кроки за вами. Чи ви підете далі розвивати свої інстаграм-аккаунти, чи ви залишитесь на тому рівні, на якому ви сьогодні є. Я думаю, що ми з вами для того, щоб розвиватися, продавати, заробляти і кайфувати від цього, давати людям важливі просто, ну, важливі можливості. А в кожному експерті, в кожному з нас є величезний досвід, який нам просто необхідно передавати через свої продукти. Тому всім дякую, всіх запрошую і в телеграм-канал, і на фокус-групу. І підписуйтесь і в мій інстаграм-аккаунт, на мій ютуб, тому що я викладаю дуже багато корисних відео. Почала викладати, тому всіх запрошую, всім бажаю просто зростання фінансового і можливостей в житті. Дуже вам вдячна і до нових зустрічей!